Ой, ага, все, є. Ну, у мене Enter, все є, відправив. Хух. Треба вже треба все поставити. Візьмемо лопатку. І мені сніг почав знов падати. Нічого. О! Друзі, всім привітики! Сьогодні ви знову завітали на моє відео. Як ви бачите, в нас знов падає сніг, але в нас зараз ще менше впало снігу. Потихеньку навіть тає деколи сніг. Ну, в принципі, вже та, потепління вже йде. Ось, е, зараз, в принципі, вже кінець тижня у нас наступив. Треба забрати мені зарплату в мера двадцять чотири смарагди. І це буде, думаю, що це буде дуже круто. Тому я пішов зараз прибирати сніг швидесенько і йду до мера. Ось так от беремо сніжочок, отак от беремо і отак от розчищаємо якраз по дорозі до мера. Беремо, тут навіть сніжочок є. Ну, все добре. Добре, йдемо сюди і до мера. Такс. Тук-тук. Мер, можна зайти?
Можна.
Добре. У мене є одна справа. Е, ти можеш дати мені зарплату чи ні? Е, тому що вже як не як тиждень вже закінчився, і я чекаю свої двадцять чотири смарагди.
Ну, подивися в скрині, можливо, є смарагди.
Добре, візьму зараз в скрині.
Та, та не кричи ти. І так тебе майже ніхто не почує, але все рівно не кричи. Я, хі-хі-хі-хі-хі. Я нарешті передягнувся. Нарешті Ігор більше не буде. Він тепер буде безхатьком, нарешті буде бомжом. Нарешті він не буде мати хати, нарешті не буде мати будинку. Ха-ха-ха-ха-ха. Це все я зроблю, все зроблю я. Ха-ха-ха-ха-ха. Ай, добре, треба швидше рухатись, поки він ще не повернувся.
Давайте швидесенько йдемо. Ха-ха-ха. Ну що ти? Фух. Мені, в принципі, пофіг, що. Наті! Ха-ха-ха-ха. Тепер опа, на. І опа, є, все є. Забираємо тримачі. Хе-хе-хе. Що в тебе тут? Що це за книжка така? Хе-хе-хе. А, те, що він працює офіційно. Добре. Не буду таким аж. Хе-хе-хе. На, на. Все, забираємо. Ей, сюди лава йде. Ха-ха-ха-ха-ха. Швидесенько беремо. Опа, лава раз, лава два. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. О, я чую, що хтось йде. Я чую, хтось йде, хтось йде, хтось йде.
Ой, е, мер сказав, що пізніше я получу зарплату, е, трошки пізніше. Е, е, все, все. А де? А чому? А, ой, тікайте! А, а, чому я горю? Чому я горю? Чому в мене хати половини нема? Чому це так? Те? Тебе швидесенько. А де мої речі? А де моя книжка? Фух, а чому, чому вона тут? Фух, працює хоча б щось. Але чому в мене половини хати немає? Чому тут лава? Чому тут все? Чому тут розлилась лава? Чому? В смислі? Як це? Чому сталося? Добре, що в мене є та книжка. Фух, та. Ця книжка, добре, що в мене є книжка ця. А в мене немає навіть кайла, щоб просто-напросто це, щоб лаву закрити. Піду до сусіда, може, поспитаюся, якщо він вдома. Не, ні, не бачу. А це що це таке? Навіть не знаю. Ай, чому моя хата? Треба до мера піти, сказати, що в мене чомусь хата загорілася, чомусь. Чому кругляк? Ну я сумніваюся, що чи, хіба що через те, що хата стара і тому кругляк весь цей. Не знаю. Мер, щоб ти розумів, е, в мене тільки що почала горіти хата, вся згоріла, ну майже. Як думаєш, чому це так?
Давай підемо подивимось.
Давай, зараз подивимось. А до речі, ти вже видав зарплату іншим жителям?
Фух. Там все, він пішов, Так, він пішов, походу. Хух, я чуть не спалився. Добре, давайте. Чекай, де моя залишила кого? Ну, давайте. А. Нічого. А, ні, що ти робиш? Давайте. Щас спалимо весь будиночок, спалимо весь будинок його. І весь його будинок спалимо. Нічого не лишимо від нього. Давайте, опа, опа, давайте. Його будинок просто-напросто вщент поламаємо. А, ха-ха-ха, е, ні, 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 чекайте. Чекайте, потушитись, потушитись. Фух, фух. Давайте зараз швидесенько. Це навіть його хліб є ще. Давайте ще лаву тут поставимо. Ще, ще, ще спалимо того жителя будинок. Буде взагалі бомба. Буде взагалі бомба. Спалимо зараз. О, бляха, що я маю. Ми зараз е, просто все, весь, все село буде горіти. Ще все полетить, все. Опа, все. Опа. Давайте піднімемось вгору. Зараз рівно все поламаємо. Тут все. Тут навіть сніг його на хаті є. Так от поламаємо весь сніжочок. Ух, поламаємо всю хату. Всю хату поламаємо просто. Опа. Оп, оп, ха-ха-ха-ха. Хух, його ліжко теж все, все, все підпалимо, все підпалимо. Все підпалимо, просто нічого не лишимо від хати. Ха-ха. І тут теж все підпалимо. Жителя хату, хай знає. Фух. Давайте заберемо. Житель, що ти тут робиш? На! Ха-ха-ха. Тут не буде. Тут не буде просто це. Тут нічого не буде. Давайте, що воно є? Давайте зараз поламаємо швидесенько, тут просто лаву візьмемо. Тут лаву просто беремо, тут беремо лаву просто. Хай все загориться, його грядки, хай загоряться. Ха-ха-ха-ха-ха. Хух. Ха-ха-ха-ха-ха. Хух. Вот тут все його є. Хай все впаде його, весь будинок хай впаде. Хух, хух, хай впаде.
Стій на місці! Що ти тут робиш? Ти хто взагалі? І що ти тут робиш?
Я і так стою на місці. Ха-ха-ха. Що ти хочеш від мене?
Віддай мої речі. Будь ласка, віддай мої речі, я тебе прошу.
Я знаю, що ти хочеш свої речі. Я тільки що тобі можу дати це хліба. І це все. Ну і щоб ти мав на чому спати. І це ліжко. Ха-ха-ха-ха-ха.
Чому? Який хліб і ліжко? Який хліб і ліжко? Ти що говориш? Ти м- віддай всі мої речі. Давай, йди звідси, або я зараз тебе отак от на шматочки, отак от, отак от бем-бем-бем, і все, тебе нема.
Як ти мене поріжеш на шматочечки, якщо твій меч в мене? Як ти мене поріжеш? У мене таке питання.
А в мене є кулаки, ти не знав, я зараз тебе отак от все поріжу, отак от. Ну, не поріжу, але то, що щось зроблю з тобою.
Ну, кулаками, ну попробуй! Ха-ха-ха-ха-ха. Я під... Я втечу від тебе. Ха-ха-ха-ха.
Ну тікай, тікай. Я тебе все рівно колись зустріну ще. Мер, ти бачиш, що зараз тільки що було?
Це реально якийсь капець. Дві хати згоріло.
І, і не кажи, во дивися, що він мені лишив після того всього. Тут в мене тільки лишились якісь осколки е, скла. Це, правда, дивно, дивні. Е, кругляк лишився, лишився пічка, верстак і пічка, лишився люк з тим утеплювачем, він працює взагалі, та працює. Дверка, і ось це. Він ще наверх ліз. І ще й плюсом е, сусіда будинок. А за що його? Ні, ну в принципі, да, я теж подумав, що це він що це зробив. Тут навіть лаву він лишив. Ай. А ну-ка, чекайте. Чекайте. Ага, реально, що це таке? Опа. Житель? Сусід? Що ти тут робиш? Давай, виходь. Еге. Чому ти тут а, в якомусь, не знаю, тебе, чому тебе, чому ти тут? А? Тебе ще й рот замотали. Все, все.
Дякую, дякую тобі.
Говори, що, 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 що сталося?
До мене прийшла якась людина, постукала, я нічого не відповів. А потім він відкриває двері, бере мене і закопує, а потім я вже у цій ямі. Тому, в принципі, якось так.
А ти пам'ятаєш, як він хоча б виглядав той, хто тебе отак от, чекайте, е, е, той, хто тебе отак от з- з- закопав тут?
Та ні, не пам'ятаю. Він просто мене вдарив.
Він тебе вдарив, коли зустрів. Понятно. Ну добре, давай вибирайся. Е, В тебе, якщо щось, е, е, хата згоріла. Мер! Мер! Там, коротше, сусіда мого закопали. Е, с- з- Хтось закопав його. І вирішив, походу, е, і, і вирішив, походу, е, той, той, та людина вирішила просто взяти і спалити наші дві будинка. Але чому тільки мої, в- чи- тому, чому тільки мій будинок і сусіда? Чому не все село? Ну, але хоча б добре, що не все село, а тільки мій і сусіда. Добре, що сусіда е, п- дуже так е, нормально не постраждав хоча б. Фух, треба ту лаву забрати чуть не. Тут вже навіть починає лід вже все, типу, плаватись, розплавлюватись. Добре, мер, я зараз попрощаюся з підписниками. В принципі, друзі, якось так. В мене спалили будинок і забрали всі мої речі. Тепер я не знаю, що мені робити. Жити добре, що хоча б мер мені дасть зарплату, я щось собі куплю потім е, с- декілька речей. Добре, що хоча б цю книгу не вкрав він і добре, що поступив так. У мене є ідейка насчет цієї ситуації. Це те, що хтось просто передягнувся в с- в жителя того на сусіда, що я взагалі навіть і подумав, що це якраз і є сусід. І він просто спалив мій будинок. Є-моє. Я реально спочатку подумав, що це сусід, але потім подумав, що ну, сусід такого б не зробив, реально. Ну, не знаю. Напиши в коментарях, що ви думаєте. Е, Я, напевно, буду скоро відбудовувати цей будинок зараз мій і е, будинок сусіда. Е, Ми один одному допоможемо. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!